Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Всіх зі святом. А раніше, 6 січня, ми святкували Різдво Христове, а з цього року, вже з 6 січня, ми святкуємо Водохреща. Але сьогодні ми будемо накривати на стіл в честь свята Різдва, ну і, звісно ж, Водохреща. На Водохреща я раніше, ну, ніколи не ходила, там в ополонці не купалася, тому що імунітет не дуже такий сильний і мені не можна лізти в холодну воду. А пару разів ходила, освячувала водичку. Пишіть, ви купаєтесь в ополонці на хрещення чи ні. Ну і, до речі, ну, ходите ви до церкви чи ні. А ми з Нікусею зараз у нас обід. Нікуся мені допомагає смажити відбивнушки. І ще підемо трошки пізніше, сходимо в магазин, а купимо, щоб щось накрити на стіл. Як-не-як сьогодні свято, да? Водохреща. І відбивнушки в нас будуть на обід. Ну і так, щоб ще дітям було що їсти. Ось, а вечерю святкову ми щось придумаємо. Ще хотіла вам, знаєте, що показати. Замовила собі нарешті. Пам'ятаєте, я розказувала, що ніяк не можу знайти олівець для брів чорного кольору. Знайшла в інтернеті. Це фірма NYX. Вчора ходила на почті, забирала. Зараз вам покажу. Ну, такий цікавий олівець і дуже цікава в нього щіточка. Ось такий олівчик. Нарешті чорного кольору. Він такий трошки скошений, зрізаний. Бачите? Дуже м'якенький, я вже вчора пробувала, але до нього ще треба звикнути, навчитися ним красити, бо в мене дуже виходять такі товсті брови. І ось така щіточка. Дуже зручна, м'якенька, дуже гарно розтушовує. Але я звикла до більш тонкого олівця, ну нічого, пару разів спробую, потренуюся, і я сподіваюся на те... О, вже відбій тривоги, Артур. До речі, в нас була тривога. Ці фашистські міги в Білорусі злітали. Так, ось такий олівчик. Мені дуже сподобався він тим, що він такий м'якенький. Так, Нікусі тут робота кипить, вона вже он до скільки нажарила відбивнушок, вже дожарюю, треба долити трошки олії. Побачиш, вони вже не смажаться.
Трошечки. Потім все це поприбираю. Поставлю ще, хочу зварити яйця, і Нікуся мені ще допоможе зробити мімозу. Допоможеш?
Да.
<laughs> Куди діватися?
Думаю, да.
Захотілося мені мімозки. Цей плавлений сирок лишився з Нового року. І дуже хочу мімозу. І знаєте ще що? Вчора мені дуже захотілося бутербродів зі шпротами. На Новий рік ми такі бутерброди не робили. Робили, в нас там були бутерброди з ікрою, з авокадо. Ну, такі, знаєте, новорічні. Так, і на Новий рік вам нічого не знімала, тому що не було настрою. Ну, кожен українець мене зрозуміє, так як на Новий рік нас почали ще вітати десь з 12 години, да? Були.
12:30.
Да, ну десь пів на першу почалися тривоги, почався масований обстріл. Не було настрою, чесно кажучи, вам нічого знімати, але я прибирала, тому що чекала, до нас приходили гості, святкували з нами Новий рік, а святкували ми його у моєї куми. Ну, як завжди, чи вона до нас приходить, чи ми до неї йдемо. І це ще прийшли наші друзі, вони в нас ночували. Ну, плюс-мінус добре відсвяткували, не дивлячись навіть на те, що півдня нас обстрілювали, була масована атака, і потім ще без 15, без 5 12 до Нового року знову прозвучала тривога, і нас атакували дрончиками. Ну, уявляєте, українці уявляють, як це ну, так, зустрічати Новий рік. Але нічого, ми цим сволотам не дали собі зіпсувати його повністю. Так, я буду зараз красити, намагатися красити свої бровки. Сьогодні хотіла їх покрасити хною, але вже немає часу, тому що мені треба ще, ну, зараз я поставлю яйця, коли Ніка дожарює відбивнушки, я поставлю яйця на мімозку. Вони зваряться, Ніка буде мені допомагати робити цю мімозу, а я буду пилососити і мити підлогу. Що, ти не хочеш робити? Якщо не хочеш... Ні, знаєш що, давай я краще буду робити, а ти підеш в душ. Да?
Да.
Все, домовилися. Так, от відбивні вже пожарені. Я поставлю зараз яйця, як я вже казала, зробити мімозу.
І буду прибирати. Так, поставлю, хай поки закипить, потім уменьшу. Ялинка наша тут красуня стоїть, світиться. До речі, скоро її вже буду прибирати. Мені, звісно, подобається, коли ялинка стоїть, коли ці вогники світяться. Піднімає трошки настрій, але вже треба прибирати. <laughs> Ще хотіла вам показати, дивіться, який зайчик гарненький. Це ручна робота. Тут в нього якийсь такий наповнювач, що таким важкеньким його робить. Я тут поставила біля ялинки, біля своєї композиції. Купили новий аромат для дома. Персик. Дуже смачно пахне. Зразу поставила ці дві палички, щоб більше такий насичений аромат був. Зараз тут трошки поприбираю. Знайшла в Ніки в штанах половинку 5 гривень. Юра каже, це 2,50. <laughs> Так, це треба прибрати. Достала вже пилосос. Тут в мене сушиться білизна, ще 46 хвилин залишилось. Це прала, на ніч ставила, прала цей свій костюм, в якому шерсть, вовна присутня. І його сушити в машинці не можна. Тому я так розвісила. Це мій улюблений костюмчик з Андре Тан. І ще Нікусін світерок з вовни. Теж повісила сюди сушити. Його теж не можна сушити в машинці, в сушки. Знаєте що? Дивіться, в мене ці розквітли орхідеї вже по другому разу. І тут була така стрілочка, теж мали бути квіти, але я її зламала. Ненавмисно спускала ці шторки і зачепила, і зламала. Дуже шкода. Так, щось тут же опадає. Коротше, мені ще стільки роботи, що це просто триндець. Що це все поприбирати, ну це я вже забирати не буду, тому що треба, щоб висохли. Брови свої накрасила. Мені, звісно, ну, трошки не дуже подобається, але ще треба тренуватись їх красити. Що ще хотіла вам показати, але вже забула. Не пам'ятаю. Так що за уборочку, за прибирання беруся, тому що багато справ в мене.
Тут трошки зроблю менше, щоб не підгоріли варені яйця. Я можу так зробити. Так, за уборку. Так, хатню роботу я вже всю зробила, повбирала. І хотіла ще вам показати, Юра прийшов додому, забрав, замовляли Нікусі ось такий корсет. Для того, щоб вона не сутулилась. Ми з нею були вже займалися гімнастикою вдома, я її заставляла, змушувала робити, щоб спину вирівнювати, але поки їй не нагадаєш, вона ніколи сама не сяде за ці вправи. Ну, звісно, що треба спочатку звернутися до лікаря, потім, ну, на масажі походити, але поки я всім цим займусь, чесно кажучи, вирішили взяти цей корсет. Я вважаю, що він не навредить, не нашкодить. Тому зараз з вами подивимось, що це в нас таке. Неважливо.
М?
Неважливо.
Ні.
Брали розмір підлітковий, да? Дитячий чи який ми там?
Ні, це універсальний.
Це універсал.
Там же написано все зверху.
Що там?
Турбота про кожного. Запобігає розвитку сутулості, вона вже є, повертає стрункість і граційність. Будеш граційна
Молоді.
Це в мене буде прям.
лань. Комфортний і непомітний під одягом. Доставай.
Це в мене типа ця талія буде, чи що?
Причому здесь талія? Не будеш сутулитись.
Ну вот.
Ну, звісно, коли не будеш сутулитись. Куди ти взяла? Давай розпаковуй.
Ну, я ж розпакую.
А?
Я розпаковувати хочу.
Ну, то тут розпакуй, куди вже зібралася нести. Зараз ми це з вами подивимось і підемо в магазин. Білочку я вже зробила.
Це мені в цьому треба буде тут.
Так. Розгортай. Замовляли через інтернет.
Відкривай.
Так дешевше виходить. Скільки він коштував, Юр?
Я не знаю, скільки він коштував, але я знаю, скільки ми його купили.
Ну, за скільки?
865.
Ну, так би сразу.
А, то він м'який.
Перший розмір. А ну, давай зараз я допоможу Нікусі вдіти.
Бронежилет. Оце спина Ніка.
Ну, так ось він виглядає. Тримає трошки спину чи ні?
Та да, вроді.
Ну чого ж ні, звісно, він же тут. Ну, чекай.
Там там.
Ну, він такий м'якенький, да?
Угу.
Не жме? Тут якісь такі пластини в цьому стоять.
Ну, так краще, правда?
А ну. Так, що в нас тут? Як він у нас? Комфорт посидить.
Все, смотри.
О.
Терминатор. Видишь, я и пожестче затянул.
Ну що? Підтягнув?
Да. Не, ну хорошо.
Да?
Ну все, ну и плюс ты должна так, ты ж вот это ж, понимаешь, оно тебя фиксирует, это не значит, что ты должна вот так всегда делать.
Да.
Ти маєш фіксувати, тобто ти знаєш, що воно.
Ну, він нагадує про те, що треба тримати спину рівно.
Да. Ти пам'ятаєш, маєш постійно пам'ятати і тримати плечі так, щоб воно тобі.
Все, ходи.
Ну все.
Все.
Я зрозуміла.
Все.
Угу.
Літом прийде, знімемо.
<laughs> Пішли?
Ну да, я.
Yes.
Of course. Так, я ще каву тут пила трошечки. І будемо йти. Це ми з Юрою вирішили, ми на вулиці, до речі. Ми йдемо вже з магазину, нам пощастило, тому ще було світло, а зараз, <laughs> дивіться, все вимкнуто. Мене зовсім не видно.
Зараз буде видно.
Да, тут трошки магазинчик, бачите, працює на цьому, на акумуляторі.
Генератор.
Да, генераторі. Така краса темрява. О, трошки підсвічує. <laughs> А так все повністю. Взагалі нас вимикали чи з одної сторони, чи з другої. Ну, з одної сторін було світло, а зараз вимкнули з двох сторін світло.
Вулиці. Вулиці.
Не ліхтарі, не світлофори, взагалі нічого не працює. Ми вже добрались додому.
Чиститься.
Мама прийшла.
Доброго вечора.
Ми з України. <laughs> Мама ріже овочі. Сільодочку вже почистила норвежську. Я готую сирок. Нам він так зайшов. Ми його чуть ли не кожен день готуємо. Я вже поставила картошечку запікати з сальцем і крильця. Духовка в мене супер чиста.
Яка є після свят?
Юра, да, своїм ділом займається, дуже важливим.
Нашим.
Юра мені завжди псує кадр. Мені цей
Той.
приходиться виключати і видаляти це відео.
Чистити огірок чи ні?
Ні. Готуємо. Нам хіба треба якесь свято, щоб сісти і смачно поїсти?
Ну, сьогодні ж по-старому, як святвечір,
Взагалі-то сьогодні цей водохреща.
А, да.
по-новому.
Не по-новому, а так, як раніше було.
Але так, але ж його нема. Бачиш, сьогодні ніхто не пірнав нікуди.
Бо ополонки нема, вода не застигла.
Бо сьогодні святий вечір.
От.
Коротше, кожному своє свято.
Так.
У нас Ісус же родився, народився.
Славімо його.
Так, 24, з 24 на 25 грудня. Як і у всіх цивілізованих країнах.
Так. До речі, в нашій групі сьогодні ніхто нікого не вітав з Різдвом.
Ну да, спробували би. <laughs>
Юлька!
Всім би нагадала, коли Різдво.
Ми. Так. То хватить огірочка?
Тобі що, жалко?
Ні, не жалко, я економлю.
Шкода. Ніка їсть огірки.
І застав щось поїсти.
До речі, цей брали багет в Вінниці в універсамі.
Угу.
Він, бачиш, такий щільний.
Вони самі
Він смачний, правда, Юра?
Угу, да.
випікають, да?
Угу. І ще є тут поблизу оця. Хачапурі вони там теж випікають, випічку роблять.
Угу.
То там теж ми брали такий плоский, але теж щільний і дуже смачненький. Да? Він такий солоненький трошки був.
Угу. Такий як хлібчик.
Да.
Типа чиабати щось.
Смачніше. Он до чиабата, вона така, бачиш, да.
Ну, пухкенька.
Я тобі хочу сказати, що дуже будуть смачні теж сухарі паніровочні.
Це да, це вже цих сухарів, он до там ще ж багети, дивись. Це ми коли чекали цих друзів на Новий рік.
Ну,
Ну, я думаю, знаєш, зранку там чим кормити.
поїсти, да.
Да. Тоже думала сир запекти, да. Але ми зранку поїли трошки іншим. Бо нікому нічого не лізло.
Поснідали.
Поснідали. Тоже так непоганенько Ольки, подружка мені моя дзвонить, ну я їй розповідаю, як ми з друзями в нас вдома прокинулись, і чим ми снідали, вона бе.
Бо вона сказала, що їй вже від святкових <laughs> цих напоїв вже тошнить.
Да. Ну нічого. Це може бути раз на рік таке. У нас був стрес, ми його знімали як могли.
Так.
А, ви чули цей прикол? Цей жарт від Путіна?
Да.
Він оголосив тимчасове припинення вогню, не перемир'я, а припинення вогню для того, щоб відсвяткувати Різдво Христове.
Перемир'я, да, Різдво.
Як ви на це звернення відреагували? Ну це цирк, чуєш?
Ага. А потім з 12 години до 3 в нас була повітряна тривога.
Ну, бо це в Білорусі підняли авіацію. Але ж вони все одно сьогодні бомбили. Ну, щось в Запоріжжі, да.
Запоріжжя.
Ну, і чуєте, він нам буде ще розповідати, коли нам святкувати і чи припиняти перемир'я.
Припиняти чи
Хай вали з нашої України, з нашої землі. І все. І мови немає. Ми що, це ми на нього нападали, чи він на нашу країну? Довбень.
прийшла халепа до нашої хати.
Ні. Таке, чуєш, собі щось придумав. Іди он до там своєї Московії керуй, а не нами.
А потім буде казати, що ми ну, казали, що давайте ми будемо як цей, не стріляти, а потім скажуть, що Україна сама не захотіла.
Да, вони собі там перегрупируються, зроблять там якісь підкріплення, да?
А я теж читала в російських цих пабліках, що вони що, перемирие, ну не перемирие, що, остановить войну, хохлов надо давить, хохлов надо то, выжечь со всей земли. Нет, что это, мол, типа Путин решил, що сдаемся, там, ну таке було написано, що
Угу. Одним словом,
пуйло.
клоун. Довбень. Так, от така от ось в мене буде смачненька тарілочка. І ще не забути зробити бутерброди з шпротами. Бо я дуже хочу шпротів. Я ще вчора захотіла.
Якщо ти дуже хочеш, значить не забудемо.
Значить, треба. Ага. Вже скільки разів таке було. Готуємо. Ну все, вже ми накрили нашу святкову вечерю. Скромну, як завжди. За бутерброди не забули за шпротиками. Сирочок. Як він апетитно виглядає.
Виглядає.
Сільодочка, картошечка, крилишки. Все, що треба.
Овочі.
І, звісно ж, не забули за рік зайця, морква з хумусом. Дуже смачно. Так що всім смачного!
Смачного свято.